Цікава кнопочка, це.
Я не знаю, в Джона, походу, такої немає.
Джона такого немає. Найближчий це New Holland, Кубота. Але Кубота, здається, буде дорожча. Китайський такий трактор буде дешевший. Є відділ запчастин, дилери, в принципі. Чуєш, тут навіть сідушка не повітряна. І мигалка.
А тобто це не запасний, це щось цікаве.
Це не запасний, це основні. Тік-ток знімаємо.
Я бачу, ви мені тіктоки викидаєте тільки.
Да? Тобто Джона такого немає.
Цікаво подивитися. Та, що ви там.
Чотирьохциліндровий і 4-літровий.
Мотор, що на нього дивиться, він робить і робить.
Двигатель дойцевський.
Ну, чисто їхня розробка.
Да. Ну, вони ж двигуни роблять і на манітухи, і на комбайни ставлять же ж і це.
Ну, тобто це своя розробка.
Да.
І, в принципі, з запчастинами тут питання.
Та немає, бо воно обслуговується, будемо говорити, давай цей самий двигун.
Ну, я тобі скажу, мені вигляд двигуна, ну, я бачу, як воно зроблено, як воно закріплено, хомути, шланги. Мені подобається, ну, це визиває довіру, бо воно збиралося. Наприклад, в Юто дивишся, ну, мотор, ну, якби, да, окей, там все чітко, але він закрашений повністю в чорне. Тобто його зробили і закрасили в чорне. І ти дивишся, якби чорний, ну, все чорне.
Тут же ж і позначки, ти ж бачиш, що навіть радіатори по позначках виставлені. Тобто там синеньке, там синеньке, там синеньке. Це за що я говорив, тобто маса. Тобто в Джона такого немає.
А, взагалі прикольно. Дивись, є шумка капота.
Да. А воно є плюсом, ну, і забезпечує трохи шумоізоляцію. І плюс до того всього, коли двигун же ж робить, він нагрівається.
Ну да.
Щоб не палити пластик і не цей, бо капоти це завжди оця така болюча тема.
О, ну ти знаєш, да, у Джона є така проблема.
Є цей. Тут того воно якраз що з теплоотдачею, що ти.
М?
Чуєш, тут навіть сідушка не повітряна, ну, компресора на ньому немає і воно на пружинки, і там воно крутілочки всякі.
Що вона на пружині? Ну, там же є регулювання якесь.
Регулювання є. Якщо по функціях керування самим трактором, дана комплектація, наприклад, це повна механіка, абсолютно, взагалі, електроніки мінімум.
Ну, це якби плюс для.
Сервісники, там, ну, сервісники його не люблять, мої, знаєш, не цей, ніфіга не ламається просто. Їм роботи немає коло нього. Тобто є реверс вперед-назад, рух трактора, повний привод, виключений привод, тобто або задній, або 4. ВОМ 1540.
І ВОМ Еко або повноцінний. Це якщо говорити про ліву руку. Якщо по правій руці говорити, образно говоря, це саме переключення передач. Тобто є три діапазони, маленький рычажок, равлик, черепашка, зайчик. І на кожному діапазоні є по 5 передач. Тобто на даному тракторі 15 вперед, 15 назад.
Нормально. Ну, це достатньо, щоб вибрати оптимальну швидкість.
Воно, да, воно достатньо, але є комплектації пожирніше, наприклад. Візьмемо того самого, так само Дойця, тільки з системою High-Low. Що це за система? Це на кожному діапазоні у тебе йде не по 5 передач, а по 10 передач. Тобто кожна передача має ще повишену, понижену. На рычажку у тебе отут ось, там де самі передачі, буде просто ще дві кнопочки.
А, я зрозумів.
Тобто в тебе буде одна з половинкою, одна або, образно говоря, там один або 0,5 передач. В чому плюс? Ідеш з плужком в оранці, пішов під гору, тобі там восьмої не вистачає, ти тільки клац, сьому з половиною чи цей. І цього півхода передачі тобі вистачає для того, щоб ти перейшов цей. Далі на кнопочках включення ВОМа. Теж воно тут по-цікавому включається. Якщо говорити за Джон Діра, ти просто ну, там рычажок піднімаєш, прокручуєш.
Да.
А тут треба зажати, а тоді щось, здається, подержати ще декілька хвилин, чи там не хвилин, а декілька секунд, і він тоді вмикається. І ще раз, це ще одна кніпочка, це блокування диференціалу. То есть.
Ага.
Керування навіскою, ручний газ. І це якби керування навіскою, рівень навіски виставляється. Тобто, що в тебе навіска там буде опускатися до одного уровня і цей, да.
Обмеження є.
І, то есть, цей рычажок — це плаваюче положення. І так само секції. Цікава кнопочка — це пам'ять обертів двигуна.
О!
Тобто, ну, візьмемо знову в На прикладі оранку. На розворот пішов, газ скинув, якщо цей.
Угу.
Тільки заходиш, кляц, і воно тобі зразу там 1800 обертів зразу видало, то есть, що тобі не треба рычагом там його
Чуєш, ну це прикольна штука. Я не знаю, в Джона, походу, такої немає.
двигатися. Джона такого немає. Зверху
А, тут вообще <laughs> запасні.
предохранителі, самі основні, то есть освітлення і все. Немає як Джон Діра, ото, блін, під сідушкою, або тут того збоку там куча всяких предохранителів, які за все відповідають.
Да.
Тут все простенько, то есть освітлення, дворники, кондиціонер, радіо і мигалка.
А, тобто це не запасний, це.
Це не запасні, це основні.
І ти, коротше, сразу бачиш, чи він взагалі перегорів, чи працює.
Да.
О, круто.
То есть зразу мигалка, освітлення, дворники і це, і зверху якби пішло регулювання печкою, обігрівачем, хто як його там називає, і так само і кондиціонером.
Тоже плюсик такий. Дуйчик.
Місце під магнітолу, магнітоли немає, і вирізи під.
Чуєш, оця штука, вона там є утеплення, як думаєш?
Хрен його знає, я не розбирав.
Воно пече, воно <laughs> є.
Зверху стоїть ще кондиціонер, до речі, от та балабуха, то кондиціонер. Алло? Доброго дня. Там є відділ запчастин, ми дилери, в принципі, можу зараз продиктувати. Должні бути у хлопців. А давайте я вам дам номер відділу запчастин свого і наберіть до них, дізнайтеся, бо я більше технікою займаюся. 067 300 327
420 85 R38. Ну, такий, в принципі, великий популярний розмір.
30.
Великий вибір моделей можна знайти. Навісочка. Виходи гідравліки. Чуєш, ага, тут горить, ага, виключив.
Що таке? Циліндрів нема?
Мені цікаво, ну, дивись, тут 115 кінських сил, да? Там було написано.
Маркировка 115, але двигун 110 сильний.
Ага, 110 сильний.
Угу.
Ну, це в нас, якщо порівнювати по ціні і якості конкуренти, хто це може бути?
Напевно, буде найближчий це New Holland. Може бути Кубота. Але Кубота, здається, буде дорожча. Юто дешевший. Китайський такий трактор буде дешевший. Але і трохи буде по якості програвати. Навіть по тій самій оббивці салона. То есть,
Ну да, тут, до речі, ну, знаходження в кабіні більш комфортне. Ну, це відчувається. Я сидів в Юто, трошки їздив в ньому.
ну, то есть, даже самі маленькі отакі переваги, це навіть та сама шумоізоляція, Юто буде громчий, це буде тихіший.
Угу.
По цьому таке. Ну, а
Ну, треба ж розуміти, Deutz-Fahr — це виробник, хто буде?
ну, це німці плюс Італія, якщо говорити іменно за 110 сил. Якщо говорити за там 150 сильного Дойца, то це вже Германія.
Да, ну, якби ми не хотіли, якби китайці круто би не робили, але рівня німців вони не роблять.
Не роблять, але то якісно заміна МТЗюку.
Да, то якісна заміна МТЗюку. В принципі, якість МТЗюка всі знають.
Ну, а це щось.
Треба бути готовим до всього.
А Юто, ну, чуть-чуть вище, ну ще не дотягує до європейського.